Пан Коцький. В одного чоловіка був кіт старий, що вже не здужав і мишей ловити. От хазяїн його взяв та й вивіз у ліс, думає: Нащо він мені здався, тільки дурно буду годувати. Нехай краще в лісі ходить. Покинув його і сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає його Що ти таке? А він каже Я пан Коцький. Лисичка й каже Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду. Він і згодився, веде його лисичка до своєї хати, так уже йому годить. Уловить де курочку то сама не їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже їй Лисичко за стрічку, прийду до тебе на досвідки. А вона йому є у мене тепер пан Коцький? То він тебе розірве. Заєць розказав за пана Коцького вовкові ведмедеві дикому кабанові. Зійшлися вони докупи, стали думати, як би побачити пана коцького. Та й кажуть «А Асхотуймо обід. І взялися міркувати, кому по що йти. Вовк каже: Я піду по м'ясу. Що було, що в борщ? Дикий кабан каже. А я піду по буряки картоплю. Ведмідь. А я меду принесу на закуску. Ню ню ню. Заєць. А як капусти. От роздобули всього, почали обід варити. Як зварили, почали радитися, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже я не підбіжу, як доведеться тікати. Кабан. А я теж не повороткий. Вов. Я старий уже і трохи не добачаю. Тільки зайчикові приходиться. Прибіг заяць до лисичиної нори. Коли ця лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та й питає його А чого ти прийшов? Він і каже. Просили вовк, ведмідь, дикий кабан і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким на обід. А вона йому Я з ним прийду, але ви поховайтесь, бо він вас розірве. Прибігає зайчик назад та й хвалиться. Ховайтесь, казала лисичка, бо він не прийде та розірве нас. Вони й почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан заривається у хмис, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, доводить до столу. А він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже Мау, мау, мау. А ті думають От вражого батька син. Ще йому мало. Це і нас поїсть! Виліз пан Коцький на стіл та почав їсти, аж за вухами лящить, а як наївсь, то так і простягся на столі. А кабан лежав близько столу в мизі, та якось комар і вкусив його за хвіст. А він так хвостом і крутнув, Кіт же думав, що то миша. Та туди. Та кабана за хвіст. Кабан як схопиться та навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву та до такого доліз, що й дерево не здержало. Так він додолу впав губ та просто на вовка мало не роздовив сердешного. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки видко. Зайці собі за ними забіг не знать куди. А потім посходилися та й кажуть Такий малий, а тільки тільки усіх нас не поїв.